Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У мережі з'явилися фото ліквідації 13-го російського пропагандиста і паралельно військового. Його розстріляли бойовики Ахмату через особистий конфлікт із командуванням кадирівців. Він не був на баржі з Таблинським. В будь-якому випадку вбивця, який знущався над українськими полоненими, загинув. Його спільників ліквідували ще весною 2023 року, адже він частенько зависав із русичами. Підкреслимо, ГУР заявило, що всіх катів, причетних до страшного відео з нацгвардійцем у квітні, було знайдено та покарано. Сотні росіян пишуть в коментарях, що російські солдати вчинили правильно, а деякі дружини, сестри, рідні військовослужбовців РФ хваляться тим, що самі б так вчинили, і закликають до наступних звірств. Така собі Аліна Бабаєва, сестра військовослужбовця РФ з 155-ї морської бригади, у соцмережах зізналася, що її брат скоював злочини щодо полонених і заявляє, що робила б так само. Ну що ж, якщо її брат ще живий, його чекає розмова із ЗСУ, а як її у свій час. Нагадаємо, 11 квітня Україну сколихнуло страшне відео. Служба безпеки України розпочала досудове розслідування воєнного злочину за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни». Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив, що нове відео з тим, що зробили з українським полоненим, зумовлює необхідність виключити Росію з Ради безпеки ООН та організації загалом. Це абсурд, що Росія, яка діє гірше за ІДІЛ, головує в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй ООН. Російських терористів потрібно вигнати з України, а ООН притягнути до відповідальності за їхні злочини, наголошує він. Дмитро Снігирьов пише: на моє переконання, це відео опубліковано не випадково. У будь-якому разі публікація подібних відео – це елементи інформаційних операцій проти військовослужбовців ЗСУ. Йдеться про психологічний тиск як на самих військовослужбовців, так і на членів їхніх сімей. Це залякування, елементи демонстративного терору і, відповідно, бравада перед своїми негідниками, такими ж людьми, які задіяні у кривавому злочині. Є інформація про те, що до цього злочину можливо причетна розвідувально-диверсійна група «Русич», російський неофашист Мільчаков. Наразі є інформація, що «Русич» знову бере участь у складі російських окупаційних військ. Наголошую, військових злочинців треба ловити, де б вони не були по всьому світу. Тобто в нас уже є напрацювання відповідних структур зараз під час війни. Їх треба знищувати скрізь. Українським спецслужбам треба максимально докласти зусиль для нейтралізації активних членів цього розвідувально-диверсійного підрозділу І інших військових злочинців. Саме фахова відповідь росіянам дасть можливість говорити про існування у нас спеціальної служби, яка здатна адекватно реагувати на зовнішні виклики з урахуванням майбутніх змін у виконанні поставлених законом завдань. В той же час, за даними телеграм-каналів, ЗСУ вдалося затримати одного із палачів Бабаєва, брата вище згадуваної Альони, який уже дає покази і дуже цінні дані. Почалось. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.